Вітаю, дорогі друзі, на ютуб-каналі Віче. Вечірня пора, Євангеліє сьогоднішнього дня в ефірі, тож поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов. Отче, вітаю тебе.
Христос воскрес, дорогі брати і сестри.
Воістину воскрес. Отже, сьогодні невеличкий фрагмент Євангелія від Іоанна, тож зачитаємо. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Я світло світові, хто йде за мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Тоді сказали йому фарисеї: «Ти сам про себе свідчиш, свідчення твоє неправдиве». Відповів Ісус і сказав їм: «Якщо я і сам про себе свідчу, правдивим є свідчення моє, бо знаю, звідки прийшов я і куди йду. Ви ж не знаєте, звідки я приходжу і куди йду. Ви по плоті судите, я не суджу нікого, а якщо і суджу я, то суд мій істинний, бо я не один, а я і Отець, який послав мене. Навіть у законі вашому написано, що свідчення двох людей істинне. Я свідчу сам про себе і свідчить про мене Отець, який послав мене. І говорили йому: де Отець твій? Відповів Ісус: ні мене ви не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, то знали б і Отця мого. Ці слова сказав Ісус біля скарбниці, навчаючи в храмі, і ніхто не схопив його, бо ще не прийшов час його. Отче, от ти знаєш, читаючи такі фрагменти, мені іноді хочеться вступитися і за фарисеїв, адже от був закон Ізраїлю, вони його берегли. Тут приходить один з представників народу, так би мовити, і робить такі сміливі заяви. Ну, невідомо, як би ми сприйняли ті слова, що промовляв Христос іудеям. Да? Чому все ж таки люди повинні були повірити Христу і чому фарисеї засуджуються і з точки, і з боку Христа, ну і, в принципі, навіть з нашої точки зору, з точки зору християнства?
Коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо розбіжності в нашому житті між тим, як ми живемо і до чого закликає нас Господь. Якщо ми не читаємо Євангеліє, не порівнюємо своє життя з тим, яким воно має бути, до якого закликає нас Господь, а нам здається, що ми живемо нормальною, нормальним життям, нікого там ніби не вбили, ніби ні в чого не вкрали. І так далі. Що не перечислиш, ніби все нормально.
І, ну, хоч, хоч це, хоч в іконостас ставай. <laughs> Якби нічого такого.
Угу.
А якщо починаєш розбиратись, ми з тобою якось е, в одній з програм розбирали, чи є злочином крадіжки, якщо ми на роботі взяли папі-, папер, так, для друкування вдома, чи там друкували в своїх цілях, чи там навіть ту ж саму е, ручку, щоб писати, там забрали, бо у нас вдома закінчилися, ну, то вони ж є.
Угу.
Тобто це крадіжка чи не крадіжка? Ми з тобою розбирали цей момент. От так само і тут.
Так.
Ніби живемо і ніби гріха немає. Але якщо ми починаємо порівнювати своє життя, повертаюсь до того ж, з Євангелієм, і вникати в те, в своє життя, в свої дії, ми можемо побачити дуже багато розбіжностей з тим, що нас, від нас очікує Господь, і тим, чим є ми насправді. І через це для іудеїв, які жили і йшли за фарисеями, за їхнім вченням, здавалося, ніби все правильно. І коли Христос прийшов, і для фарисеїв теж вже для багатьох вважали, вони, вони свято вірили в те, що так і треба жити, дотримуватись тих чи інших обрядів. Один закон міг, між ними ж і були суперечки, який закон більший, який закон менший. З тими ж суперечками вони приходили до Христа і казали, а яка ж найбільша заповідь? Це не було праздне питання, це було питання насущне для них, тому що вони між собою виясняли ці моменти. Так от, коли Христос прийшов, Він почав своїм вченням, він же не, він насправді не давав нове вчення. Він, а, покладаючись е, і не покладаючись, а маючи за фундамент вчення Старого Завіту, саме істини, не, не, не перевернутим, яким його вже подавали і розуміли фарисеї, а істинним розумінням, тому що він і був, так, так би мовити, автором е, того вчення. То він починав вчити істинному закону. І про які, про що і говорив Мойсей, про що е, якби і йшлося в Старому Завіті, але те, що вже люди не розуміли. І через це, звичайно, для е, іудеїв того часу це звучало як нове, для когось як щось чуже, а для когось, що, а може дійсно воно так і є, а можливо це дійсно слова істини, і якби тут можна почерпнути ковток живої води. І одні йшли за Христом, а інші відвертались.
Добре, ми з тобою намагаємося щодня читати Євангеліє, розбирати для того якраз, щоб е, тримати наше серце, так би мовити, таким, ну, на, як то кажуть, на гостроті, щоб ми не загубилися, щоб оця суєта-суєт, про яку завжди говоримо, не повністю нас не покрила, да, і щоб ми відчували живе Слово Господнє. Сподіваюся, що разом з нами ви, дорогі друзі, також відчуваєте оцей свіжий ковток, свіже повітря євангельської істини, євангельського слова. Тож підписуйтесь на нас, будь ласка, пишіть коментарі, вподобайки ставте і слухайте Євангеліє щодня разом з нами. Дякую тобі, Отче, і будемо прощатися.
Хай Господь всіх благословить і обереже. З Богом!
З Богом.